Коротше, подивився я тут нещодавно на майбутнє кіно Всесвіту Марвел і стало мені зле. Ой, погано десь, як отут і тут. А чому все так погано, Танос, питаєте ви? М? А й найголовніше, звідки ти в біса знаєш, що буде з Марвел через декілька років, га? Тут ви б мене і підловили, але, по-перше, я інсайдер Марвел у Україні, і мій дядько працює у Дісней, ну а по-друге, це таємниця, яку я не можу вам розкрити. Тепер вся увага на мене, будь ласка, вимкніть музику. Дякую. <clears throat> Я вважаю, ні, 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 ні. Я стверджую, що кіновсесвіт Марвел або M C U простого народу знаходиться в довгій стагнації, і йому потрібні кардинальні зміни для виходу з цього затяжного піке. Продовження курсу Кевіна Файгі вб'є франчайз протягом наступних восьми років. Чому ж це трапилось і як найпопулярніша кінокомпанія у світі майже похоронила свій головний франчайз? Ви дізнаєтесь у цьому ролику. Поїхали! Ой, вибачаюся, тут до мене зайшов син і сказав дякую за вечерю. Окрім білого хліба, він почав їсти масло і сир. Дякую вам величезне за вашу підтримку, а саме Танкер ікс вай зі, Остап Гевко, Едж Еджоу та Андрію Ляху. Ну і також особлива вдяка Артему Хаврішову та Дмитру Володимировичу за вашу підтримку та скидання грошей у баночку на новий комп'ютер. Я все бачу, тож величезне вам дякую. Ну що ж, а тепер по-справжньому поїхали. І питання, яке проситься першим, чому все погано, Танос? М? Непогано, зовсім ні, все катастрофічно жахливо. І цей факт розуміють рецензенти, продюсери та діячі всього Голлівуду. Всі бачать, що той монстр, який заправляв бокс-офісом з дві тисячі дванадцятого року, помер. Ну або не помер, але дуже-дуже-дуже кволий. Глядачам вже не цікаві пригоди супергероїв Марвел, і дітлахи все більше задивляються на щось інше. Ну, знаєте, спорт, ігрові консолі та тік-ток, а не на Тоні Старка або Галка. Так диви, спінери знову стануть моднішими, аніж персонажі за коміксами. І все це трапило з моменту касового феномену «Месників Фінал», який став найуспішнішою стрічкою Голлівуду згідно касових зборів. Жертва Тоні Старка об'єднала людей та закрила арку нескінченності, яка продовжувалась одинадцять років.
Я, блін, залізна людина.
Всі думки гадали, що ж буде далі, який новий світ буде відкрито нам у наступних стрічках. І люди отримали, отримали четверту фазу Марвел. Четверта фаза почалася з відкладення всіх проєктів Діснею та Голлівуду в цілому та руйнування плану Кевіна Файгі. Хто не зрозумів, винен був такий круглий зелений вірус Китаю, знаєте, коронавірус. Досить суттєво запізнилася Чорна вдова. За трейлерами нас очікував проєкт, максимально схожий на Капітана Америка «Інша війна».
Або Зимовий солдат. Тобто фільм мав бути стилістично, атмосферно та ідейно схожий на одну з кращих робіт Marvel Studios. Серйозний, без тупих жартів, з таємним антагоністом. Ну і взагалі це був останній фільм Скарлетт Йоханссон у кіновсесвіті Марвел. Тож це повинен був бути як мінімум непоганий проєкт, але завжди є але. В результаті нас очікувала одна з найгірших стрічок кіновсесвіту. Чорна вдова легенько скинула з трону найгірші стрічки франчайзу і Залізну людину два, і Тора два, і навіть Людину Мураху два. Глядачі відзначали тупий сюжет, нецікавих персонажів, прохідну історію для глобального сюжету, ну і поганих антагоністів. А які там були спецефекти? Ммм, прям смакота. На ай ем бі ді зараз фільм має оцінку шість цілих сім десятих балів, ну а на Метакритиці оцінка глядачів шість балів, а рецензії шість цілих сім десятих. І все це з урахуванням того, що головні ролі в картині грають жінки, тобто ставити цьому фільму низький бал в США – це дурний жест та висновок, що людина вкрай не поважає жінок або людей, які вважають себе жінками.
Я не мала нічого. Але у мене з'явилася ця робота, ця родина. Та, на жаль, ніщо не вічне.
Фільм вийшов у червні дві тисячі двадцять першого року та зібрав у світовому прокаті усього триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів, і для проєкту з двохсотмільйонним бюджетом це був справжній жах. Звісно, Дісней відразу почав <laughs> рятувати репутацію, почав стверджувати про неймовірні успіхи, про які ми не знаємо, і що в часи пандемії загалом ця картина неймовірно успішна та якісна. Ну а на фіналочку, що вона повністю виконала всі поставлені перед нею цілі. Напевно, як і армія Росії на нашій території для Путіна. Також не слід забувати, що це стала перша картина Марвел, яка вийшла одночасно як і у кінотеатрах, так і на Disney плюс, а тому збори були очікувано меншими для студії. Ну, звучить довольно логічно та достовірно.
Може, поговоримо як дорослі? Гадаєш, ми доросли?
Марвел вирішив не змінювати свій довгостроковий план та продовжувати випуск трьох або чотирьох фільмів на рік. Наступною картиною, що порадувала фанатів, ну або порадувала фанатів, став неймовірний та дохос... Е, а, ні, чекайте, Людина-павук трохи пізніше. Sorry. Вийшов Шанг-Чі, володар десяти кілець. <laughs> Хтось вважає цей фільм гарний. Вийшла ця азіатська стрічка на початку вересня дві тисячі двадцятого року і зайшла глядачеві вже трохи краще – чотириста тридцять два мільйони доларів загальних зборів по світу. Бюджет картини не був названо офіційно, проте вважається на рівні ста п'ятдесяти двохсот мільйонів доларів. А тому з урахування цих цифр стрічка також не окупилася у прокаті. Найцікавіше, що ця картина не йшла у китайському прокаті, хоча в першу чергу була створена саме для нього.
Іронія.
Almost the entirety of my twenty years at Marvel, this has been on a list of movies we dream of making.
Знову злий коронавірус прийшов і все зламав. Так, в світі вже була вакцина, і кіно стало приходити трішки більше народу, але пригоди азіатського недосталевого кулака глядач проігнорував. Оцінки у картини були вже краще за попередні спроби четвертої фази. Так, на ай ем бі ді сім з половиною балів, а Metacritic подарував сім цілих одну десяту від рецензентів та від глядачів. І, забігаючи наперед, ця картина багатьма людьми вважається найкращою картиною четвертої фази. Кевін Файгі був у складному становищі, адже його азіатський експеримент не надав прибутку і навіть не покрив всіх витрат компанії з огляду на широкий кінотеатральний прокат. Проте критика у фільму була вже краще. Це був добрий знак, вірно? М? Ні. Наступним повинен був вийти фільм, який став би аналогом «Месників» і, так би мовити, новою їх формою. Фільм, який анонсували як щось неймовірне та інноваційне, перша серйозна драма у MCU. Назва цього витвору мистецтва – «Вічні». А режисером стала оскароносна Хлої Джао, яка пару років тому шокувала всіх своєю історією у землі кочевників та отримала за це Оскар.
Раптове повернення з небуття стількох осіб вивільнило енергію, необхідну для так званого явлення.
І скільки часу маємо?
Рівно тиждень.
Вічні зібрали у кастингу і Анджеліну Джолі, і Сальму Хаєк, і Джона Сноу, і Річарда Медсена, і Банчілу, і майбутнього Джокера. Ну багато кого ще. Можна сказати, що це був стопроцентний хіт, який повинен був отримати чудову критику та високі касові збори. Напевне, тому цей фільм і запланували на листопад, бо в цей час легко почати збирати гроші аж до нового року, ну і разом отримати декілька номінацій на Оскар чи Золотий Глобус. І... І нічого не вийшло. Фільм провалився, світові збори фінішували на позицію двісті мільйонів загальних зборів, оцінка на ай ем бі ді складала всього шість цілих три десятих бали, а на метакритиці жахливі п'ять цілих дві десятих бали від рецензентів і шість крапка два бали від глядачеві. Але що пішло не так? Тут все просто. Фільм нікому не був потрібен навіть на етапі анонсів. Це був великий промах Кевіна Файгі, який вважав, що кожна нова стрічка буде успішною. Нові герої стануть культовими, що месники нікому і не потрібні, і не актори збирають касу, а саме Кевін і його геній.
Це прекрасно. Згодний?
Проте світ – цікава штука і іноді розчаровує кожного з нас. Люди масово проігнорували перший фільм Марвел від оскароносної жінки, перший фільм Марвел, де гей грає головну роль, і перший фільм Марвел, який буде новим початком для кіно Всесвіту після саги нескінченності. Кевін Файгі реально подумав, що люди будуть йти на фільм Марвел заради драми і акторської гри, а не через спецефекти та блокбастерність. Просто згадайте це, коли будете вважати, що накосячили у плануванні.
Майже через місяць вийшов ще й «Спайдермен. Нема шляху додому», який став касовою бомбою. Фільм зібрав у світовому прокаті нереальні для пандемії один мільярд дев'ятсот мільйонів доларів. Пандемія, спитаєте ви? Ну, напевно, пандемія вже закінчилася або просто стала на паузу, щоб павучок зібрав свої гроші, а потім знов повернулася і стала всіх кошмарити. Хто знає, глядачам сподобалась саме класична формула супергероїчного фільму, а саме блокбастерність, епічність, фан-сервіс та шалений хайп у соціальних мережах. Це не був незрозумілий азіатський герой, якого не знають навіть гіки, не були вічні, яких впізнають декілька фанатів Марвел, і не окремий проєкт про Наташу Романов, що трохи запізнився десь на років шість-сім. Це був класичний блокбастер, який був дійсно цікавий і не розчаровував глядачів. Але чи пішли ці гроші Марвел? Ну, як нам відомо, ні. Вже навесні вийшов другий фільм про Верховного мага, який не є верховним магом, ну, ну ви зрозуміли, Доктор Стрендж у всесвіті божевілля, а також нещодавно Тор, Грім та Блискавка. На обидва фільми я робив огляди, тому ви можете насолодитися ними після цього відео.
Єдині, хто хвилює богів, вони самі. Тож я присягаюся, усі боги загинуть.
Фінальні збори у двох блокбастерах були нижчі, аніж прогнозували експерти з Голлівуду, та й оцінки були вкрай жахливими. Так, Доктор Стрендж має на метакритиці шістдесят балів, а нові пригоди Тора лише п'ятдесят п'ять балів зі ста. Фінальні збори зупинилися на відмітках сімсот двадцять п'ять мільйонів у скандинавського бога та дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів у Доктора Чародія. І слід розуміти, що це великі гроші, але зовсім не тоді, коли ти Дісней та твої фільми збирають основну частину цих грошей за перші п'ять днів прокату. Come on, останні фільми третьої фази збирали кожен по одному мільярду доларів. Так, це була допандемійна епоха, проте Людина-павук доказала, що все реально. Ну і згодом Топ Ган теж. Саме динаміка падіння зборів стає ключовим моментом цього відео. Так, ви можете створити фанбазу, і ці люди будуть вірити вам та ходити на всі прем'єри, очікуючи, зараз буде точно краще, ніж минулого разу. Так, у вас є герої, які давно відомі глядачу, як Тор чи Доктор Стрендж, проте новим глядачам це зовсім не цікаво. Вони не хочуть дивитися ці картини навіть після фантастичної роботи піар-відділу та маркетологів Діснею. Рецензії та відгуки глядачів мають силу. І підбиваючи підсумок, я скажу так: погано те, що фільм почали збирати мало грошей. Критика фільмів від рецензентів стала вкрай негативною, а глядач перестав ходити на фільми Марвел як на свята. Ну і головне, динаміка зборів показує, що крім піару та епічних трейлерів, якість фільмів розчарувала глядачів. І я не згадую про Спайдермена, це проєкт Sony, а тому його не можна відносити до успіхів чи провалів Марвел та Діснея. І я не торкаюся серіалів, так як тоді тривалість цього відео затягнеться. Висловлю лише коротеньку власну думку, що окрім Локі, Що якщо та Ванда Віжн, Ми не отримали жодного якісного серіалу або серіалу, який би вплинув на загальний кіновсесвіт. Усі серіали принесли більше проблем та сюжетних дір, аніж користі кіновсесвіту, але щодо серіалів, згодом я створю окремий ролик, чому я не люблю жодний з них, окрім Локі. І якщо вам це цікаво, ви можете поквапити мене у коментарях. Ну і друге питання, коли саме все зламалося у кіновсесвіті? Як на мене, все зламалося перед зйомками «Месників. Війна нескінченності» та «Месники. Фінал». Кевін Файгі та керівництво Діснею вирішили, що Дауні молодший не коштує своїх п'ятдесяти мільйонів доларів за фільм, а тому його можна просто видалити з майбутньої франшизи. Еванс також запросив більше гонорар, аніж за минулий контракт. Ну і наслідок актор теж був видалений з майбутнього. Так, це зробили сценарно, а не просто викинули, і це дуже добре. Але можна було б зробити ще краще. В Голлівуді почався тренд на інклюзивність, а тому було анонсовано, що тепер у всіх фільмах будуть квоти на чорних азіатських персонажів та людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Потрібно це чи ні, діло інше, але Марвел вирішили, що і в їх фільмах буде те ж саме. Ну і Кевін Файгі хотів почати все з чистого аркуша та не використовувати напрацювань старої команди, як, наприклад, Джона Фавро. Всі ці амбіції призвели до того, що Кевін занадто повірив у свої сили та почав робити фільми не для своєї аудиторії, не для фанатів коміксів і навіть не для рядового глядача, а для активістів. Саме тому не слід повністю у всьому орієнтуватися на них, треба робити стрічки для фанатів та шукати нову аудиторію через легкі експерименти. Хоча існує й інша теорія, що все зламалося, коли на роль Капітана Марвел затвердили Брі Ларсон, яка зовсім не підходить по характеру, емоційній складовій та зовнішності на одну з найсексуальніших та найсильніших героїнь Марвел. Це було цілковите рішення Кевіна Файгі, за чутками у якого з Брі був роман, який сьогодні стверджує, яка неймовірна акторка Брі, тільки завдяки цьому персонажу «Месники. Фінал» зібрали свої рекордні суми. Перед тим, як я продовжу, я хочу попросити поставити вас лайк та залишити коментар. Це дуже допоможе моєму каналу продвинутись трошки вище у алгоритмах Ютуба. А також я запрошую вас на Patreon або до Монобанки на збір на новий комп'ютер. Будь-яка ваша допомога буде доцільною. Я дуже хочу випускати максимально якісний контент, а тому буду радий будь-якій допомозі на шляху до цієї мети. Дякую і продовжимо. Питання номер три. Чому анонси нових стрічок та серіалів не змінили мою думку? На Коміконі в Сан-Дієго цього року Кевін Файгі нарешті анонсував багато нових стрічок та серіалів. І весь світ був у захваті від того, що нас чекають секретні війни, що нарешті покажуть і громовержців, і фантастичну четверку, що Блейд та новий Капітан Америка нарешті дізналися свої дати виходу, ну і так далі.
Проте у мене від цих анонсів з'явилося більше запитання, ніж захвату. І не тому, що я хейтер або токсик, я зараз все поясню. Давайте говорити чесно, цей список не виглядає повним. Тобто ви хочете сказати, що у четвертій фазі вийшло п'ять фільмів і шостим буде сіквел Чорної Пантери, а ось у п'ятій та шостій фазі буде всього дев'ять фільмів загалом? Щось не сходиться математично. Окрім цього, є питання до людей Ікс. Де в дідька новий фільм про людей Ікс? Появу мутантів очікували останні чотири роки, коли Дісней повністю купила кінокомпанію Fox, а з неї і усі права на мутантів. Але з урахуванням останніх анонсів, відсутністю чуток, а також синопсисів сюжетів Месників чотири та Месників п'ять, ми не бачимо жодного натяку на фільм аж до дві тисячі двадцять шостого року включно. Тобто до появи Ксав'єра та його команди треба чекати ще чотири роки мінімум. Навіщо тоді було загравати з фанатами і показувати Стюарта в ролі Ксав'єра у сіквелі Доктора Стренджа або переробляти канон Міз Марвел у її власному серіалі, надаючи їй ген Ікс, а не ген нелюдій? У чому проблема була випустити і Людей Ікс і Фантастичну четверку до Месників п'ять, тим самим зробивши останній фільм більш цікавим та канонічним до коміксів? Таке враження, що Кевін Файгі просто не знає, як додати мутантів та чекає завершення нової саги, щоб вже розповідати про мутантів у новій сазі, саги мутації чи якось так. Чому тоді про це не можна сказати прямо? Навіщо ця зайва загадковість та тиша під час анонсів? Як мінімум можна було підійти з іншого боку до цього питання та зробити серіал про якогось мутанта, не головного, але про якогось мутанту, як, наприклад, Гамбіт чи Шторм. Остання могла б з'явитися навіть і в новій частині Чорної Пантери.
Містере Барнс, чи вас дратує Сем?
П'ятнадцять секунд до стрибка.
То який у нас план? Гей! Клас.
Мутантів проїхали, давайте до наступного цікавого питання. Новий Капітан Америка з Ентоні Макі. Це буде пряме продовження серіалу про пригоди цього капітана у смішних обладунках та расову дискри... Ой, ой, точніше, зимового солдату. Чи все ж таки ми побачимо повний перезапуск з новим актором без урахування тих пригод? Я не проти продовження серіалу, навіть не дивлячись на те, що він тупий зі сценарної точки зору, нудний з погляду глядача та безцільний з огляду на єдиний всесвіт. Але чому треба знімати цей фільм саме зараз? Марвел вже розкрила нового Кепа і його проблеми у новому серіалі. Що там можна показати ще? На роль антагоніста тут готують лідера, який, як правило, був лиходієм у Халка, а не у Кепа. Ну окей. Ну і найголовніше, так і не було сказано, чи повернеться Кріс Еванс до своєї ролі, або його просто викреслили з кіновсесвіту і всі чутки були неправдивими. Неймовірно дивний проєкт.
Hey,
You two. This is Captain America here. And I need your help. Are you up for the challenge?
Далі у нас новий Блейд. Навіщо цей проєкт? Ну, просто, куди його треба вставляти? Куди, в яку частину кіновсесвіту Марвел його треба вставляти? Єдине, кого я можу сказати, що він там буде, це Чорний лицар, тому що у сцені після титрів у Вічних з'явився голос Блейда.
Sure you're ready for that, Mister Whitman?
Але серйозно, Чорний лицар? Ще є Місячний лицар, але цей проєкт вийшов таким нерівним та віддаленим від Марвел, що я не впевнений у цьому задумі. До того ж, знову буде проблема для тих, хто не дивився цей серіал, а бачив тільки фільми. Хто в дідька цей місячний лицар і чого він разом з Блейдом, який теж є новим персонажем в M C U? Може, Доктора Стренджа чи Павука? Ну, другий належить Соні, тому скоріш ми побачимо Морбіуса, а не Людину-павука. А Доктор Стрендж розважається десь з Шарліз Терон, чому йому повертатися до нашого виміру? М? Ну і тяжка артилерія, так би мовити, хімарси по ленд-лізу. Нові месники. Гоу, скажіть, що ви їх очікуєте, що так круто буде побачити секретні війни або Канга Завойовника на великих екранах, що буде круто зустрітися з лиходіями по рівню схожими з Таносом. Це якщо що, я продумав. І нереально круто буде побачити всіх-всіх-всіх героїв у одній стрічці.
Let's go! The alarm's been cleared. Kevin Feige's about to come on the stage.
А тепер давайте трохи поміркуємо. І трошки заспокоїмось. А чи встигне Марвел нормально показати Дума та розповісти його історію? Якщо це реально зробити тільки в картині «Фантастична четвірка» та сіквелі Чорної Пантери? Думаю, що ні. Таноса нам показали за шість років до події у війні нескінченності, а тут нас хочуть злякати убер-злодієм за рік до виходу месників Таємні війни. Марвел і так не в змозі нормально прописати лиходіїв, так ще й хоче прогавити одного зі своїх головних козирів. Браво! Ця агонія трохи нагадує солянку, яка була у ді сі, коли вони хотіли одразу показати Супермена та Бетмена, смерть Супермена, а потім і Лігу справедливості з Дарксайдом. Якщо б ви хотіли створити серйозний план розвитку, ви б показали Дума в сцені після титрів фіналу, або хоча б почали говорити про нього у його країну у Докторі Стрендж або навіть Вічних. Рівень цього злодія заслуговує на деяку повагу, а не на рівень темного ельфу з Тора два. Так, Малакіт, я про тебе. Якщо ж нас планують познайомити з ним у фантастичній четверці і зробити його там головним антагоністом, що буде досить логічним кроком, як на мене, навіщо потім дублювати злодія рівно через рік у секретних війнах? І ок, навіть інше питання, а чи буде достатньо вам часу для розкриття усіх персонажів, нових персонажів з фантастичної четвірки та Дума за один фільм? Або тут буде те ж сама проблема, що у Вічних?
Тепер поговоримо про саму ідею створення фільмів один за одним. Як ви помітили, вихід «Месників чотири» та «Месників п'ять» розділяють лише шість місяців, і це найменша кількість часу, яка була у фільмів «Месники» за весь час свого існування цього самого субфранчайзу. Щось схоже спробували свого часу зробити Warner Brothers, випустивши в травні дві тисячі третього року «Матрицю перевантаження» і у листопаді того ж року «Матрицю революцію». Але там була цільна історія, яка була порізана на два окремих фільми вже на стадії постпродакшену. До того ж, глядачів до цього фільму готували роками. Так почали знімати другу і третю «Матрицю» за два з половиною роки до їх прем'єри. У компанії було купа часу на постпродакшн, на перезйомки та на рекламну кампанію. Ну і найголовніше, у глядачів був голод за франшизою, так як з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по «Матриці» не виходило нічого, крім аніме «Аніматриця», а тому актори і режисери не були такими виснаженими, і глядач був зацікавлений у поверненні Нео. У «Месників» же ж зовсім інша картина. Актори повинні знаходитись в ідеальній формі роками, що на прикладі Еванса або Хемсворта дуже складно робити та не жертвувати через це цілою своєю кар'єрою актора в Голлівуді. Режисер повинен просто викреслити три-чотири роки зі свого життя, тому що такі проєкти просто не залишають часу на щось інше, окрім блокбастеру. Ну і головне, сценаристи повинні підійти до цих фільмів з цікавими ідеями, твістами та зав'язками. Але в ніщо з вище наведеного я не вірю, особливо в сценаристів, які, скоріш за все, зафейлять навіть нову рекламу А Т Б.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Bum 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 bum.
А яка буде якість спецефектів та декорацій, коли є так мало часу, навіть з урахуванням того, що зараз Марвел це, ну, це жахіття у спецефектах та декораціях? Ох, щось мені здається, що буде перенесення четвертого фільму, адже на даний момент я просто не вірю, що у людей в Голлівуді є такий талант, пробіл у розкладах та вміння керувати часом, щоб створити два уберхіта загальною різницею в півроку. Ну і трагічний фінал моїх думок. Головним режисером «Месників Династія Канга» стане творець фільму Шанг-Чі. В Голлівуді просто не залишилось нікого, хто б міг зробити це краще за нього. На цьому я хочу завершити цей ролик. Він був великий, був більш історичного напряму з аналізом кроків кінокомпанії, а також здогадками стосовно майбутнього, ніж гайдом того, як можна врятувати кіновсесвіт Марвел. Цей гайд я зроблю та викладу на каналі, коли даний ролик збере двісті лайків. Так, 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 ось такі жорсткі умови у мене на каналі, але я тепер ютубер, і треба застосовувати ютуберські гачки для отримання вашого фідбеку. Хм. Всім дякую за увагу і бережіть себе. З вами був великий фіолетовий дядько Танос, Марвел Лайте.